Ми підемо далі до ще однієї теми, долучимо ще одного гостя. Володимир Чепік, депутат Сумської міської ради, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Пане Володимире, у вас там в Сумах відбулися цікаві події. На хабарі у 2 мільйони гривень затримали мера Сум Лисенка. Чи можете надати якісь деталі цієї події, як це все відбувалося?
Так, Суми шумлять, звісно, це жах на сьогоднішній день. Фактично вчора на хабарі поймали мера Лисенка, а також його поплічника, начальника департаменту інфраструктури, який керує ЖКХ міста Суми, на хабарі. А чи здивован я? Безпосередньо я не здивован, тому що це, я так вважаю, це системна робота команди мера. Вони 9 років, починаючи з 2014 року, граблять сумчан. Якщо казати про конкретику, то цю фірму, можна сказати, доїли теж 9 років. Все це починалося ще в 2015 році під час конкурсу на вивезення твердих побутових відходів у місті Суми. Тоді також був непрозорий конкурс, також команда Лисенка голосувала чужими картками, щоб затвердити цей конкурс. Відповідно, сьогодні ми бачимо цю фірму, яка фігурує в отриманні хабаря. В місті Суми, де бабусі збирають на прожектора для мобільних груп ПВО в 30 кілометрів від кордону з Росією, де ми підвергаємося ракетним ударами, ударами шахідів. Ну і це зухвалість, яка породила безнаказаність, тому що починаючи з 2014 року, як спочатку він був секретарем мерії, зараз потім став два рази мером, його команда от ігралась з такими тарифами, як пов'язані з ЖКХ, пов'язані з мусором, пов'язаними з перевізниками. Громадськість кричала, показувала правоохоронним органам, але правоохоронні органи на той час бездіяли. Ми знаємо, що на сьогоднішній день, що саме цей злочин документувався з жовтня 2022 року. Це спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомляємо, а потім він передався в НАБУ в червні 2023 року. І сьогодні в жовтні ми отримуємо фактично задокументований злочин щодо отримання хабаря в 1,4 мільйона гривень, а по факту там 2,1 мільйона гривень. Це зрада, зрада всіх. Но саме Саме головне те, що я не розумію, позавчора вони приходили до могили загиблих дівчат і хлопців. Вони стояли під прапором і розказували про те, що вони люблять Україну і що кожен вклад захисника – це для них дуже важливо. Є фотографії в Фейсбуці, куча фотографій, де цей мер Лисенко безпосередньо тримається там за груди і дивляться в очі загиблих, сім'ям загиблих і розказує, як він любить Україну. І в той же час ввечері, зранку він йде до могил, а з вечора він приходить і отримує налом таку суму коштів. Ну, це зухвалість, яку породила безнаказаність, але ж всі кажуть, от мер, він же з Майдану. Майдан його породив, Майдан його і вбив. Ті органи, які створені завдяки Майдану, це САП і НАБУ, відповідно задокументували. І тисячі сумчан зараз дивляться на ці органи і думають, що все ж таки правда переможе. 9 років команда Лисенка грабувала сумчан. Ми ж всі це розуміємо, що це кошти, які люди заплатили за фактично перевезення сміття приватному перевізнику, а він просто їх взяв замість того, щоб вкласти в те, що вони розказували, там сортувальна лінія або розвиток взагалі мережі переробки сміття. Він просто взяв їх і поніс в кишеню цим чиновникам. І таких фактів багато.
Ну,
Я думаю, це не перший епізод. І повторю, що і так, як відреагувало суспільство, так, як відреагували соціальні мережі і взагалі все місто шумить, що нарешті все ж таки правда восторжествувала. Отака ситуація.
дивіться, Володимире, ну ж йдеться не тільки про перевезення, переробку і так далі, там мав бути побудований сміттєпереробний завод або ж сортувальний, ну менше з тим. Але ж не тільки про мера йдеться, і очільника ще одного з департаментів. От з Ларисою Волошин тут в студії про інституції згадували, а це ж також таку інституція, міська рада. Як тепер це впливає на її роботу? І от що зараз буде далі?
Відсутність мера?
Ну, не тільки відсутність мера, а такий скандал, репутація, іміджева складова, депутатський корпус тепер, реакція і так далі, і тому подібні речі.
Ну, є три варіанти події в даному випадку. На сьогоднішній день фактично секретар Сумської міської ради знаходиться в лавах Збройних сил України. Відповідно, його нема на робочому місці.
Так. Будь ласка, будь ласка.
Наступні варіанти.
Його, відповідно, нема на робочому місці. Процедура є, вона доволі таки складна. Як мені відомо, що згідно положення там безпосередньо міністр оборони може прикомандирувати його до органів місцевого самоврядування.
Угу.
Другий варіант – це депутати оперативно, я сподіваюся, ми з колегами все ж таки приймемо рішення і або будемо визначатися нового секретаря обирати, щоб оперативно, щоб не стала робота в місті в цілому, або ж, відповідно, призначиться військово-цивільна адміністрація, і більшість експертів, і більшість думок каже про те, що, скоріш, це найімовірніший варіант.
Ви знаєте, дякую вам за цю інформацію, тому що от я зараз хотів би звернутися до Міністерства оборони, попросити, щоб вони відкомандирували його назад додому на Сумщину, що він повернувся на свою посаду. І він думаю, що після фронту і того, що він там пройшов, в нього також будуть багато запитань до пана Лисенка. От як у військового, в принципі.
До пана Лисенка багато запитань у всіх військових, починаючи з початку повномасштабного вторгнення, і яркий примір вчорашнім подіям, коли фактично особисто, без підставних осіб, безпосередньо сам прийшов і взяв 1,5 мільйона гривень.
Спасибі, Володимире, дякуємо за подробиці. Додаткову інформацію, яка раз по раз з Сумщини до нас приходить. Депутат Сумської міської ради Володимир Чепік був з нами на зв'язку в ефірі.